В обласній дитячій лікарні відновили роботу басейну, який в силу різних причин не приймав дітей з лютого 2022 року. Тепер маленькі відвідувачі неабияк задоволені заняттям у теплій воді.
Мене звати Настя. Я вже сюди ходжу другий тиждень. Мені подобається дуже, а водичка тепла.
Моїй дитині виявили сколіоз. І тому нас сімейний лікар направив до реабілітаційного відділення Чернігівської обласної лікарні. В цьому відділенні в реабілітаційному нам було призначено басейн і фізичні вправи. Значить, ми вже відвідаємо басейн десь, мабуть, шосте заняття. Дитинка дуже задоволена, дуже гарний персонал. Тут корисно, цікаво, дуже подобається. Тому ми дуже вдячні колективу.
Наразі в обласній дитячій лікарні сформували три групи дітей для занять в басейні: загальна і дві для маленьких пацієнтів, у яких діагностували сколіоз та кіфоз. Відновлення роботи басейну – велика допомога для реабілітації і оздоровлення дітей, кажуть медики. Для кожної групи свій комплекс вправ.
Вони зменшують навантаження на хребет, особливо це ми маємо на увазі при сколіозі, включаємо ті м'язи, які не працюють, і кіфоз також націлені на тонізацію слабких м'язів і розслаблення там передньої поверхні грудної клітки. І плюс і при сколіозі, і при кіфозі ми виконуємо вправи для ніжок, які дуже корисні при плоскостопкості. Також ми зробили індивідуальне заняття для діток з контрактурами, тому що розробити контрактуру і збільшити об'єм рухів суглобів у воді значно легше. А для діток це, ну, принципово важливо.
У нас є різні діти, ходять від 6 років до 15. Є дітки, в яких так слабенько виходить, але я їх підтримую, допомагаю, все їм показую, розказую, як правильно виконувати ту чи іншу вправу.
На заняття в басейн можуть прийти всі бажаючі. В лікарні проведуть попередні огляди, направлять дітей в одну з груп для подальших водних процедур.